Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. Я тільки зайшла. Ні, я вже була вдома. Я була вдома, кинула стірку, зібрала чемодан, покормила собачок, поміняла воду. Поїхала, купила п'ять мішків корма їм. Одним словом, все в руках горить. Ми ж завтра виїжджаємо. Пів шостого виїжджаю з дому. Їду на Привоз. З нами ще їде Альоночка машиною теж своїм. У неї Лексус великий, у мене чуть каруцька менша, в неї побільше. Костік з Танею їде з Альоною, я з Лесею їдемо на Яремчу. Заїдемо до мамулечки. Е, Мама каже, вже пюре, котлетки вона звар, зробить. Побіжу бігом до бабушки Віри, бо це обов'язково, я давно не була. Побачу мамулю, побачу папу, побачу Вовку, поцілую, поїм пюре, вип'ю три яйця сирих, поїм цибульку і їдемо далі. Це все буде бігом. Так що, мої ріднесенькі, ми, при, ми приїдемо двадцять третього вже, дай Бог, слава Богу, Господі, дай Бог, щоб доїхати. Правда, якщо чесно, трошки переживаю за дорогу, як це буде. Маршрут, маршрут там багато писали, ну, понімаєте, маршрут маршрутом, але все одно твоя моя не понімає. Я і маршрут — це дві не я взагалі не орієнтуюсь в дорозі. Але включив навігатор, і слава Богу, там спочатку їдемо до Умані, потім вроді з Умані до Вінниці, чи я, може, неправильно говорю, ну, одним словом, я думаю, все хорошо. Так, мої рідненькі, хтось десь, може, нас зустріне, проведе, це дуже буде <laughs> добре, я вам говорю. Це тако, я тако сміюся, на самом деле, ну, я думаю, якщо я заблудюся, наберу Рому, і Рома скажу, я стою в полі, де стоять три столба і два дерева. Хочете їдьте, хочете робіть, що хочете. Ну, я сміюсь. Я думаю, все буде хорошо, ну що вже геть тупі. Ну, покружляємо ми по Західній Україні. Ну, подумаєш, заїдемо з другої сторони, але ж приїдемо. Я так думаю, що ми двадцять третього ввечері, дай Бог, все буде добре, бо ну, дорогу ми не загадуємо. Приїдемо. А двадцять четвертого треба закатувати рукава, дуже багато роботи. Взяли полку, хто б її нам склав би. Ну, зложимо з Божої помощі, дуже багато до роботи, ми все будемо виставляти, робити. Ну, готуватися, мої хорошенькі. А двадцять п'ятого приходьте до нас. Правда, <laughs> ну якось так, знаєте, воно душа радіє. Ну, перший шаг у нас вже, ну, Привоз, то є Привоз. Ви знаєте, я вам хочу сказати, багато хто приходить і каже, Боже, ми не знали, де це Яремче, а тепер уже знаємо. То Яремчу будуть знати, як і нашу Одесу, як і наш Привоз. Бо Тому що Яремче дуже красиве місто, дуже. Там такі міста є, я вам ще подождіть, то ще було. Я з вами там проведу таку екскурсію, я вам покажу такі міста, що повірте, ви будете переїжджати і в Яремчу, і на Привоз. Да, там дуже круто, там класно, люди приятні. Вообще, ну просто хорошо, одним словом. А двадцять п'ятого в тринадцять нуль нуль приходьте на відкриття. Будемо перерізати з вами ленточку. Це так буде, знаєте, сразу говорю, я вдіваю вишиванку. Ми всі вдіваємо вишиванки. Леся, Костя, Танюшка, Альона.
У мене є біла вишиваночка з бісером, я її вдіну. Да? Ну, у мене є плаття, але хочу вишиванку. Так що, мої хорошенькі, чемодан я, чемодан я зібрала. Кавуцьки я вже поміняла містами. Зараз занесу чемодан. У мене і чемодан, і три сумки, я вам кажу, я наче виїжджаю. Але Рома каже, там холодно. До речі, хорошо ж холодно. Зараз, коли йде дощик, смереки напитуються влагою. І так хорошо на легені. Щас саме сезон їхати відпочивати. Да. Жива вода нас чекає, тим більше Світулька там буде. Приїхали, посиділи, посміялись. Я кажу Танюшки, Танюшка ж зі мною остається, квіточка. Ну, ми будемо дивитися. Понеділок, вівторок, середа, четвер Яремче, п'ятниця, субота, неділя буде Одеса. Ну, дівчатка, поки буде так. Потім знайду собі дівчинку, яка буде працювати. Знаєте, мені треба просто, щоб людина працювала. Щоб не то, що вона прийшла ногу на ногу, отримала зарплату, пішла. Я хочу, щоб людина любила свою роботу, як люблю її я. Щоб вона просто її любила. Я, звісно, ви ж знаєте, що я ніколи нікого не обідю, тим більше в зарплаті добросовісного чоловіка. Каже, тільки я як на вокзалі сидю. Ну, а що перед дорожкою треба присісти. Зараз цей чемодан, слухайте, я не знаю, півгар'єру по свого взяла. Рома каже, там прохладний дощ. Я взяла вітровочки, джинси, кросовки. Але, дівчатка мої, до мами поїду в платічку. Моя мама, моя покойна бабушка Віра, вони завжди любили, коли я приїжджаю в платічки. В длинному, завжди в длинному. Ну, юбки, ну, юбку раніше носила. Обов'язково ми завтра заїдемо до мамулечки. Мама каже, я заварю пюре, котлетки, а я хочу випити три сирих яйця. Кажу, мам, почисть цибульку. Я хочу три яйця, сіль, цибулька. Мамулька моя, папа, Вовка. Я так скучила за ними вже. Правда, скучила. Поїмо. Я піду до бабушки Віри, поздороваюся з нею, попросю в неї благословіння. До речі, я теж ісповідувалась, попросила вас всіх пробачення, щоб ви на мене ніхто не ображався. Для мене це дуже важливо. Вибачте мене за все то, чим я вас обідала, оскорбила, наговорила всього. Простіть мене, будь ласка. Я вас дуже прошу. Правда. Я просто осознаю то, що я роблю. Да, я осознаю. Я буваю не права. І дуже часто. Да, це правда. Правда, мої хорошенькі, я буваю не права, і я це осознаю і хочу ще раз вибачитися у вас, як я, якщо я вас оскорбила, нагрубила, образила, дуже прошу. Я теж була в храмі, ісповідувалась, взяла благословіння. І хочу, щоб моє благословіння мені дала моя мамочка, моя покойна бабушка Віра, тому що вона завжди з нами. Я це відчуваю. Я це дуже відчуваю. І ми сумуємо за нею, правда. Ну, мамулечка в мене теж є, любима. І ви всі поїдете до моєї мами, поїмо з вами пюре. Да? А двадцять четвертого числа у моєї мамульки день рождения, у папи двадцять дев'ятого. Да.
Іменинники мої. Так що, мої хорошенькі, беру я ці чемодани і несу в машину. Угу. Присіли з вами? Давайте ще сядемо на дорожку. Чемодан, дві сумки, он душе коло чемодана, на землі сумка. Ну, тої сумки так уже утюг, фен, плойка. Як виїжджаю з дому. Так що, мої ріднесенькі, давайте присядемося Світулечкою на дорожку. Я буду виїжджати з дому в пол шостого. Ще раз хочу вам сказати, не обіжайтесь на мене, будь ласка. В кого буде бажання, приїжджайте до нас в Яремчу. Ми будемо там, Костя, Костя, Альона і Леся уїдуть, а ми з Танюшкою останемося, останемося працювати. Так що, мої рідненькі, буде у вас бажання, приїжджайте до нас. Саме головне, не обіжайтесь. Ще раз хочу перед вами вибачитись, тому що в мене дійсно такий характер, я вспильчива дуже, чесно. От я дуже вспильчива. Я можу наговорити, потім думаю, ну зачем ти людину обідала? Тобі пройшло, а в людини то осадок. А ще саме головне, що я осознаю свою вину. Я не всегда плохо, не всегда. Да, я буваю хороша, більшинство. Так що, мої хороші, я вас всіх люблю, чемодани заносю, іду мию ноги і лягаю спати вже дуже пізно. Так, мої красотульки, я так люблю з вами говорити, правда, люблю поговорити з розумними людьми. До речі, дівчинка мені написала: Світуля, що у вас тут таке за п'ятна? Дівчатка, я сьогодні була косметолога. Я ж робила собі зону декольте. Ваша Світулечка дуже любить солярій, сонечко любить. І в мене тако трошки, знаєте, були зморшки. Але я хочу вам сказати, з цим сердечком я походжу ще завтра і післязавтра, потім буде все прекрасно. До речі, мені сьогодні одна дівчинка написала: Світуль, що б ви собі не робили, роки беруть своє. Ну і що? А що ж вони беруть своє? Получається, мені що, сісти, скласти руки і все? Ні. Вони хай беруть своє. То, що в мене в паспорті, це просто галочка, це документ. А то, що в мене тут, це просто очаровашка, обаяшка, дівчатка. Я завжди буду казати, кожна жінка, вона з кожним роком, вона не стає старіша, вона стає молодіша, гарніша, успішніша. Правильно? Любима. Як це так? Получається, якщо мені буде сорок сім років, то я вже стара? Ні, я буду вічно молода. Знаєте, кожна жінка, вона хоче виглядати просто шикарно. Дівчатка, я вже вам казала, ви знаєте, ну немає некрасивої жінки, некрасивого чоловіка. Немає некрасивої людини. І ми ніхто не вправі обсуждати. Подивись на себе, подивись, на що ти похожа. Та на що я похожа? Моя мама всегда мені, бабушку Віру мою покойну, казала, що ти у нас сама красива, ти у нас сама любима. Особливо я красива, я вам покажу, де я стою в садіку, коротко пострижений, зверху приложений бант. І мама каже мені: стій і не двигайся, бо бант упаде. Не було за що цепляти. Дівчатка, Ну хіба так можна говорити? Ну хіба можна говорити, хто який? У тебе губи, у тебе то, в тебе сьо. А що мені з ними зробити? Мої губицьки, вони ж красиві. Вони ж красиві. Ну правильно? Красиві, дівчатка. Ніхто не має вправі один одного обсуждати. Не мають права. По-перше, обсуждати — це дуже великий гріх. Лучше напхати і забути. Це не гріх. Кожна людина, вона красива по-своєму. У кожної людини є своя ізюмінка. Ну правильно? Ну немає. Всі люди різні, немає похожих, всі люди різні. Саме головне, мої хорошенькі, не обіжайтесь один на одного. Ви знаєте, коли у вас на когось є якась обіда, у вас ніколи в житті нічого не буде получатися. От послухайте мене. Провірено. Провірено. От якщо я вам це говорю, так воно є. Отпустіть обіди. Якщо ви на когось ображаєтесь, отпустіть. Просто не надо. Коли ви відпустите, піде все по-другому. Надо любити один одного, цінувати, любити наше життя, тому що воно прекрасне. І кожен день дякувати Богу, відкрила глазки, я буду вам казати: добрий день, хороший день. Я вас I love you, бо так воно є. Одним словом. Так, провірено, все провірено. Одне хочу сказати. Любіть один одного, цінуйте один одного. Робіть те, що бажає ваша душа, тому що щось ви, якщо собі плануєте і відкладаєте, то тоді нічого не плануєте, нічого не відкладаєте. Задумали, хочете відкрити магазин, відкривайте. І не думайте, не просчитуйте наперед, не треба просчитувати і мислити. Ні, захотіли, є можливість, і ви собі є в планах, зробіть. Тому що потім будете шкодувати. Ну, одним словом, я хочу вам сказати, ви робіть то, що бажає ваша душа. Я вам всім хочу побажати тихої, спокійної, сладенької ночки. Якщо ви крутитеся і не можете тако заснути, вже поїли, помилися, вже лягли на свого любимого, вже проснулися, вже наче і крутитеся, йорзаєтесь. Дивіться, йдете на кухню, берете ложечку сахара або ложечку меда, ложите її в ротик, обичною водичкою запили. І говорите: "Боже мій, як я хочу спатульки". Лягаєте на правий бочок, руку під подушку, ножку під одіялко і I love.